Всім добрий ранок. У нас ранок зараз 7 годин ранку. Ну, він, звичайно, не дуже добрий, тому що, <clears throat> дивлячись на тим, що відбувається в світі, хороших якби очікувань мало. Ми вже скоро буде як 2 роки війни в Україні, вже десь звикли до чогось, десь вже так холодно реагуємо на якісь вспишки конфлікту, на нові обстріли, на нові атаки, на повітряні тривоги. І з однієї сторони, це якби, ну, погано, що ми привикаємо до війни, це дуже погано. Тому що це ненормально, коли йде війна, коли руйнуються території, вбиваються люди, коли помирають, гинуть люди, гинуть військові, коли сім'ї рушаться. Це дуже, дуже погано. З іншої сторони, людина так створена, що вона до тяжких обставин, до тяжкого, якби, до тяжкого життя вона десь звикає, тому що постійно в стресі жити можна дійсно з розуму зійти, а так ми десь пристосовуємося, десь от, в общем, намагаємося абстрагуватись від деяких подій. Але, звичайно, абстрагуватись не вийде ніяк, <laughs> тому що те, що відбувається, воно матиме невеликі наслідки. І ця війна — це просто ранкові такі мої роздуми. І дивлюсь зараз, сьогодні четвертий день вже почався, як війна в Ізраїлі іде. Така, якої не було 50 років. Там періодично якісь там вспишки конфлікту і цих воєнних дій, і атак терористів вони виникають, але зазвичай це так, більш локально, більш там обстріли, ракети запускаються, а так, що прям захвачували території, розподіл території, такого не було дуже-дуже давно. От, а я слухаю зараз, ну, намагаюсь не сильно там прям весь час цьому уділяти, але, ну, як би там не було, прикута увага до подій в Ізраїлі однозначно. Намагаюся слухати деяких політиків там і політологів різних, аналітиків, які аналізують ці ситуації, ці обставини, цю всю от, те, що відбувається. І знаєте, що <clears throat> ну, мене давно мисль була, <laughs> християни всі знають, що на Ізраїль нападуть багато країн, буде створена велика коаліція країн. І от вчора читав Єзекіїля 38 глава, хто Хто не знає, можете перечитати цю главу в Біблії, де написано пророцтво, яке воно давно написано, це Старий Завіт, це ще до приходу Христа написана ця книга. І ми зараз бачимо, що дійсно це все збувається. Ну, потрохи йде до того, що дійсно збудеться те, що написано в Єзекіїлі 38 главі. Крім того, про пророцтво щодо війни в Ізраїлі написано не тільки в Єзекіїлі, і в Новому Завіті є немало місць, де говориться про те, що буде Армагеддон, велика ця битва, <clears throat> і вона буде в Ізраїлі. Я коли був там в Ізраїлі, я бачив це поле, величезне поле, здоровенне таке, яке дійсно от воно підходить для того, щоб стикнулись великі армії, щоб була дуже, дуже велика битва. Но суть не в цьому. Суть в тому, що в Біблії написано про те, що створиться велика коаліція країн, і вони підуть на Ізраїль з півночі. І возглавить їх, написано в Біблії, називається це там, держава чи земля Рош, чи ну, народ Рош, я не пам'ятаю як точно, але назва його Рош. Ніхто не знає, тобто нема прямого якби вказання, що це за країна. Якщо там Сирія, то там написано, що Сирія там, ну, Рош, <laughs> не ясно, що таке Рош, але дуже багато аналітиків і бібліїстів, і проповідників, і теологів всі сходяться до думки, що це Росія. А ось, що це Росія, яка возглавить коаліцію цих країн, які підуть війною на Ізраїль. Хочу дві думки сказати, навіть більше, не дві. Ну, перше, це те, що я не договорив, що я, коли почалась війна в Україні, зразу, ну, у мене, я знаю, що не тільки у мене, і багато у кого, зразу, значить, взор, увага зразу була прикута до Ізраїля, тому що ми розуміємо, що оця от в світі обстановка воєнізована, тобто коли війни, коли конфлікти, коли ну, напружена така воєнна обстановка, вона приведе до того, що будуть в різних гарячих точках будуть от, ну, накалятися обстановка буде. І Ізраїль — це одна із таких точок, яка ми знаємо всі віруючі, всі люди, які вивчають Біблію, вони знають, що війна в Ізраїлі проти Ізраїлю буде. Но вона не може початись просто так. Все було мирно, добре, і тут раз, і війна почалась. Просто от ні з чого, ні з чого. Все одно якісь події мають відбуватись, які будуть до цього вести.
І от війна в Україні – це був просто такий от індикатор того, що, ну, це може привести до спалаху конфліктів в інших точках гарячих, і в Ізраїлі в тому числі. Чесно говорячи, ну, я думав, я про себе зараз скажу, я думав, що це буде трошки пізніше, і що це буде якийсь процес, накалятися обстановка буде, будуть якісь там конфлікти, якісь там непогодження, якісь там, не може, якісь там разові перестрілки, обвинувачення друг друга. Накалятися обстановка буде і буде вести до війни, бах, вона десь там через пару років десь там вспихне. Ну, як от Росія накачувала пропаганду свій народ з 14-го року, там, чи може навіть з 13-го, проти України, і вилилося те, що зараз росіяни там за 8 років стали ненавидіти українців, прям вважати їх нацистами і бандерівцями, і це все. От. Так само якось я відчував, думав, що і в Ізраїлі будуть якісь події, але сталося так, ну, там взагалі напружена обстановка, ну я там був, і я бачив, що євреї і араби, вони якось між собою, вони друг друга не люблять, але вони якось стараються між собою уживатись. Тобто, так, щоб сказати сьогодні, давайте війну почнемо, давайте. І почали, такого не було, такого відчуття. Але, бачите, деякі процеси, вони проходять, і ми їх не бачимо. Деякі події відбуваються за кулісами, хтось готується, хтось там якісь плани строїть по тому, щоб конфлікт возродить, загострить. Ми цього не бачимо, ми цього не відчуваємо, ми вже можемо бачити тільки, ну, вже результат. От. І тому ця війна, яка в Ізраїлі почалась, четвертий день вже сьогодні як іде, я думаю, що вона призведе до великих змін. І можливо, просто я зараз аналізую зустріч там Путіна з президентом Китаю, які там щось поговорили між собою, ніхто не знає про що, десь якісь догадки, десь якісь там теорії, якісь там всі якісь висували, але я просто точно пам'ятаю, що коли Сі Цзіньпін улітав з Росії, він сказав, що ми стоїмо на порозі великих перемін. Типу так от. І, ну, це говорить про те, що я просто бачу, відчуваю, ну, от моє відчуття, що вони дійсно про щось домовились. Домовились, а домовились про те, щоб змінити світовий порядок. Світовий порядок змінити і зробити коаліцію країн, створити нову, яка буде мати світовий вплив, витіснити Америку, Європу, захопити якби ініціативу там влади в світі в свої руки. Це Росія.
Китай, ну і без арабських країн вони не можуть цього зробити. От, і я думаю, що це одна із, зараз те, що ми, ну, бачимо в Ізраїлі, це один із результатів або один із кроків тих домовленостей, які між собою ці країни досягли там, чи до чого вони прийшли. Це все з точки зору людської, от такої от приземленої. Але якщо ми читаємо Біблію і аналізуємо з духовної точки зору всі ці події, то ми розуміємо, що люди замишляють за своїх амбіціях, на своїй гордості, на любві к власті, на своїх якби високомір'ї замишляють якісь події. Але воно все <laughs> відбувається все одно все те, що Бог приготував, і що те, що Бог сказав в Біблії нам, і те, що Бог допустив і допустить. Тому політики можуть ділити владу, можуть створювати коаліції, якісь там плани будувати по захвату міра, по перевороту міра, світового порядку і всього цього. Але відбуватиметься саме те, що написано в Біблії. Це будуть конфлікти, війни, буде накалятись обстановка, вона буде ще більше загострюватись. І, на жаль, ну, я не хочу бути песимістом, я оптиміст по життю, але я думаю, що ми можемо в Україні не дійти до тої точки, де все закінчиться, Росія капітулює, Україна переможе, і ми повернемося до ситуації 91-го року, визнані кордони, Росія визнала нашу незалежність. Ну ладно, раз, типу, не вийшло, ми хотіли вас вернути до себе, не вийшло, ну типу, ну все, тоді ладно, тоді йдіть в Європу, ми не будемо вас тримати. Такого, я думаю, що можливо і не буде. Ми всі дуже про це мріємо, ми всі про це молимось, ми всі це очікуємо, ми всі оптимістично на це налаштовані і впевнюємо друг друга, що так буде, що ми переможемо, Росія капітулює, і Росія розвалиться, і все. Але дивлячись на всю геополітичну обстановку і те, що про те, що говорить Біблія, ну, можливо, цього і не станеться. Можливо, будуть ще більше загострюватися обставини, ситуація, і, можливо, я хочу помилятись, тому що я хочу, щоб наступив мир, і щоб не було, щоб війна закінчилась, і щоб не було війни. Знаєте, коли вона почалась, то кожен день думав, перший день, 25 лютого, ми думали, що ну зараз закінчиться, ну не може так довго це бути. Ми просто не звикли, це не може вмістити цього, ну, ці всі події в наше життя. А зараз уже майже 600-й день війни, і кожен день, якби, такі всі очікування, вони щось зменшуються. Ні, ми віримо, ми хочемо дуже миру. Але Його може і не бути прям такого, як ми очікуємо. Він може бути якийсь стриманий, якийсь там може бути конфлікт затяжний, але все йде до того, що ну, ключовою подією буде, коли Росія возглавить арабські країни, можливо, Китай теж приєднається, і вони підуть війною на Ізраїль. Можливо, те, що ми зараз бачимо, можливо, це початок, якби, ну, бачите, як Росія зараз на світовому масштабі розкручує, намагається, по крайній мірі, розкрутити і висвітлити, показати Україну, що ми тут нацисти, що ми тут напали, що ми тут провокуємо, знищуємо Росію, російський народ, геноцид Росії робимо, там, не даємо розмовляти на російською мовою, або там, ну, взагалі, в общем, ненавидимо Росію, про русофобію, про ці всі терміни, про ці всі речі. Росія прям трубить во всі страни, <laughs> їм ніхто не вірить, а вони як дураки, <laughs> як дураки, не знаю, просто, ну, дивно дивишся зі сторони. Це Небензя таке говорить там в ООН. Але оця от ідея, вона просувається, просувається, можливо, когось десь там одиночно, вони десь якісь країни, якісь, може, африканські, арабські, десь, може, хтось і задумається, може, когось там одного, я не думаю, що вони там масштабно всіх переконають. Можливо, хтось і задумається, і ради одного вони готові <laughs> себе показувати як дураками, але, типу, от завоювати там якусь одну-дві країни. Но це на перший погляд. А все йде до того, що нав'язується така думка, така позиція агресивна і диктаторська, і, не знаю, там, не диктаторська, а ну, в общем, ненависть до країн, до деяких. Тобто, якщо демократія, вона виступає за мир, за там повагу, за ну, загальне благо, то оце от друге крило авторитарне в світі, яке зараз намагається перехопити, там, якби, переділити світ і зробити світ з демократичного на авторитарний, диктаторський, то в них інша позиція: ненависть, сила, ось і там знищення, війна, примушення. Оце їхні методи. І через таку от позицію все йде до того, що намагається налаштувати світ проти України, проти Європи, між собою столкнути там європейські країни, пересварити.
Налаштувати ненависть там одних до інших, арабів до євреїв, до ізраїльтян. Ось. Ну, це все те, що відбувається, це все просто кирпичики і кроки до ключової події, до ключового взагалі, ну, до фундамента, до якого все йде, в общем, так от. Не можу прям виразитися, бачите? Ну, я думаю, ви мене розумієте. Саме до того, що почнеться війна проти Ізраїля, і Росія возглавить коаліцію країн, арабських і Китаю, можливо, і буде війна. Тобто, просто до чого я це говорю? Наблюдайте за тим, взагалі, всі світові події, вони відбуваються не просто так, і завжди аналітики нормальні, політологи і теологи всі говорять, наблюдайте за тим, що відбувається в Ізраїлі. Тому що це лакмусовий папірець, ключовий, ну, все ключове буде відбуватися, і все буде зводитися до того, до обстановки в Ізраїлі. Тобто всі події в світі, вони зводяться, вони підводять до обстановки в Ізраїлі. Коли буде відбудований храм, але теж є зараз позиція у деяких людей, теологів, що храм буде, він не фізично відбудований, тобто не зруйнується тот храм мечеть і не побудується новий храм на тому місці, де був коли храм Соломона. А можливо цього не буде, це буде якби духовно, хоча я думаю, що це буде фізично, реально відбудований храм і буде дуже швидко. От. Ну і плюс війна Армагеддон. Це коли багато країн, вони з севера, саме з севера підуть, з півночі підуть на Ізраїль, і буде дуже велика війна. І дуже багато країн буде, ну, якби сильних, великих, ну і возглавить їх страна Рош. Роша це, ну що це Рош? Рош це Раша. От, більш інших варіантів поки що немає. Тому просто наблюдайте за тим, що відбувається на Близькому Сході. Коли буде відбуватися ці події, вони дуже давно вже в Біблії написані, і хтось не вірить Біблії, але бачите, те, що відбувається, воно зараз здійснюється. Все, як в Біблії написано, воно здійснюється. Ми хоч можемо з цим спорити, можемо з цим не погоджуватись, але відбувається саме так. Саме так події до цього і ведуть. Буде ця війна, вся коаліція всіх країн, навіть якщо весь світ піде проти Ізраїля, вони не переможуть. Буде розбитий ворог, буде жорстко, всі будуть переможені, маленький Ізраїль, маленький такий, там, в якого немає стільки армії, людей навіть стільки немає, він переможе, і це пишеться в Біблії. І це буде признаком того, і це вже буде подія, яка буде передувати приходу Христа на землю, другий прихід Христа.
Тому просто дивлячись на це все, розумію, що це настільки близько. Кожне покоління думало, що от-от-от Христос прийде. Там Перша світова війна, Друга світова війна, коли там 15-16 століття, коли там було рабство, думали, що от Христос має прийти, якби все до цього йде. Але дійсно зараз всі події в світі, ця глобалізація, там Європа, яка як союз багатьох держав, які теж, про які в Біблії написано, про які навіть не могли раніше подумати, всі друг з другом воювали, перехоплювали територію, а тут бах, союз багатьох держав, і от, ну, створився, і на тобі. Те, що в Біблії написано, те, що не було, якби, природньо для світу тоді, там кілька віків назад, але зараз воно все відбувається. Так само і коаліція країн во главі з Росією проти Ізраїля теж, в принципі, не особливо хтось в це вірив, тому що <laughs> Радянський Союз взагалі був одним із ініціаторів створення держави Ізраїль, коли йшли переговори в 47-му, 46-му, 7-му році про те, щоб створити державу Ізраїль, якої тоді не було після Другої світової війни. То, <laughs> оказується, Росія, я це теж не знаю, знав, що якби Радянський Союз був типу за створення якби Ізраїлю, але коли не могли дійти згоди, політики, там, представники Радянського Союзу виступили і сказали, що ми за те, щоб створити Ізраїль, там все. І після цього якби всі <laughs> конфліктні ситуації вирішили, тобто більшість проявилась, реальна більшість. Запад плюс Радянський Союз, всі виступили за створення Ізраїлю, і Ізраїль створився. Виникла така держава. Ну, вона відродилася, але от, якби в рамках тих подій вона якби виникла. Це теж біблійське пророцтво, що держава, що дуже довгі там тисячі років ізраїльтяни, євреї будуть розпрошені по всьому світу, у них не буде землі, а потім Бог зробить так, що восстановиться держава Ізраїль. І це все відбувається ніби амбіціями людей через такі світські погляди, але... Коротше, сіла батарейка, але, друзі, я що основне хотів сказати. Наблюдайте, спостерігайте за тим, що відбувається в Ізраїлі. Це лакмусовий папірець того, що нас чекає. Читайте Біблію і моліться за Ізраїль. Хочеться, щоб Бог відтягнув цей час, тому що час страшний. Але якщо мати Бога в серці і мати з ним мир, тоді нічого не страшно. Тоді церква має перед цими всіма подіями, які будуть страшними для всього світу, церква буде вознесена, Христос церкву забере, і ми будемо вже на небі з Богом, коли буде тут робитися цей кошмар.